Доброго дня, 12 липня. Хотів зняти відео по прищепам. У мене два дерева сада, де я збираю прищепи червоном'ясих сортів яблук. Одна на Антоновці в мене на сіянцю, а друга в мене на карликовій підщепі. Так от, на жаль, сталася сумна така подія в саду. У нас тут десь останні 3-4 дня дуже сильні дощі були. І в сусіда навіть тут 300 метрів від мене град пройшов. Невеликий, але пройшов. Але саме гірше, що вітри були сильні. І тут в полі, і в мене була така підозра, що щось тут десь та пошкодить. І от я підходжу зразу зранку, прийшов до свого дерева, щоб оглянути його. І побачив отаку дуже сумну картину. Ось прищепа була повністю зламана, причому дня 4-5, напевно, вже усохла. Бо ту неділю я був тут, днів 5 назад тому я був, то все гаразд було. Ну, десь 3-4 дні. Ось. І вона не сильно і велика була. Перев'язана була такою стрічкою, яка сама руйнується. А там, де ізолента, то там намертво, там все добре. От, на жаль, під власною вагою вітер тут дув. Вона якраз була, ось тут у мене збоку вітер, і вона якраз була, видно, ось саме на шляху цього вітра бокового і обламалася. Але саме гірше це те, що обламалася не якась прищепа, якийсь сорт, якого в мене багато і який, скажімо так, ну не так шкода було б. А обламалася ось сама, можливо, одна з кращих червоном'ясих яблук, чорна полуниця. Ну це взагалі шок. Тим паче мене людина замовила, і такий жирний от живець був хороший, я для неї готував. Ці взагалі я готував десь презентувати комусь бонусом, от маленькі. А от цю я саме для нього, він уже проплатив. Ну тут я подивився, ось якась брунька буде, можливо, піде в ріст і ще перезимує, монофосфатом оброблю, прищеплю, на зиму вкрию, може наступного разу Наступного року піде тут в ріст гілка і вдасться зберегти саме на цьому дереві, бо тут вона одна в мене. Взагалі я тільки дві робив. Там ще в мене одна, підійдемо пізніше. Ну, я цій людині, ось у мене тут є Red Javelin, я поруч щеплював, я їй бонусом теж дуже козирний сорт червоном'ясих я пошлю. Ну, зараз подивимося, ще в мене не прижилася ще з весни, от, на жаль, гренадін. Теж один з таких козирних сортів червоном'ясих. Ну, от Триніті, от шикарно. От бачимо Триніті, листочки такі зеленуваті, от молоді листки. От бачимо, такий колір мають. Так, які ще ось саме дужче, ну вона була в крону дерева прищеплена. Це в мене Hidden Rose. От Hidden Rose теж такі дуже хороші, шикарні. Так, тут в мене в тому році були тут літні дерева. Williams Pride, Єлена, <clears throat> білий налив. Я їх перещепив. У мене там окремо є Pink Perfine. Pink Perfine теж от чудовий сорт. Pink Perfine. Так. Trinity. Trinity теж от, теж бачимо цікаво. От зеленуваті листочки вже, а молоді ось червоні. Ну, я зранку тлю пройшов. Так, і тут у мене теж о, гренадін теж пішов. Ще одна щепа у мене гренадіна. О, навіть дві щепи гренадіна. І чудово пішли в ріст. Ну, я цій людині, напевно, ще ось і гренадіна бонусом пошлю. А тут у мене ще останній, напевно, Hidden Rose. Hidden Rose. Та ні, ще тут. Ага, це Trinity. Так, ну, решта наче нормально все. От, тільки одна гренадін не прижилась, а друга, сама козирна, обламалася. Ну, є ще надія, що ось тут десь ще цей рік піде в ріст і воно зацепилося. Ця брунька її вмотав, зняв плівку, вона була прижата плівкою і є надія, спостерігаємо. Так, і тут в самому кінці саду, ось за 2 неділі косив, такий бур'ян наріс. Зараз буду знову косити. Так, і зараз теж подивимося, що у нас тут. Так.
Так, Pink Pearl. Червоном'ясин. Ну то там він не дуже пішов, бо все на себе забрала Red Кеті. Це тогорічна. От така здорова. Так, Red Кеті. Бая Маріса теж тогорічна. От прижилась цей рік. Get Love Javelin. Ось Джавелін. Пішов чудово в ріст. Так, тут у нас Hidden Rose. Теж ось верхня брунька не прийнялась, дві бруньки пішли. Ось так. Дивимось далі. Pink. Pink Perfine. Оце ось тут вона. Бо вище у нас в корону, от іще гренадін. Ну, гренадін там одна пішла, а ті бокові, ось я бачу, буде заложувати наступний рік сигналки, покаже нам. Так, Бая Маріса, це тогорічна, яка здорова. Ну, цей рік вони тогорічні в мене цвіли, ну, приморозки все пробили. Триніті. Так, це Триніті, і це у нас теж Бая Маріса. А тут в мене на неї нападає гниль, вже кілька весною проходив і гербіцидом прибив його. І все рівно так не зрозумів, що це у нас тут обламалося. Ну от, пожалуйста. Ай, так. Pink Perfine. Pink Perfine. Да, шкода. Такі сорти козирні. Так, ну це в мене Ера. Ера тут у мене тогорічна. Ну, що хотів сказати ще. Так, тут у мене теж Ера. Так, тут у мене іде і дві прищепи. Ага, казав. Так. Я сказав, що тут у мене тільки червоне м'ясо. Ні, одна гілочка, ось Хокуто. От Хокуто. Ось. Бачу. Дуже хорошо пішло. Ну, от чогось я тут прищепив Хокуто. Ну, от, біс попутав. Так, і ось чорна полуниця, ще одна продубльована. Ну тут такий момент. Оце ще в тому році так жирна така оця щепа, це на серпень місяць. Вона ще в тому році заброньована і на обмін піде. А оцю я от зріжу, тут на 3-4 бруньки можна окулювання зробити. Я цій людині, що замовляла, я пошлю. Ну я Звичайно, уступлю їй, ну, 100 гривень поверну. Я за 200 продав. От, а якщо, ну, скаже, ні, тут можна зробити окулювання, скаже, не підійде, то я поверну кошти. Бо все-таки, ну, репутація важливіше. Хоча, ну, так, більш-менш, хоч десь 3 мм товщина буде, але все рівно <clears throat> в мене написано 4 мм, значить 4 мм. Ну, така ситуація. А це що тут у нас тут пішло? А це я показував Pink Pearl. Так, ну така ситуація. Я навіть в поле боюся, там, де в мене щепи груш, там до півсотні нових там я понащеплював, навіть боюся підходити туди. Там взагалі, напевно, катастрофа. Ну, подивимося. А от по червоном'ясих така ситуація. Так, в поле я навіть боявся підходить. Якщо в саду там такі проблеми, то думаю, в полі, де вже виросли до метра прищепи, думаю, тут вже вітром, мабуть, пообламало. От перша груша. Це я вже показував. Якщо ні, то буде відео про груші. Юта мене обламалася. Шкода. Так, тут у мене хотинська одна, ну одна є. І весільна повністю обламалася. От я її тут і навіть ізолентою перемотана була, все рівно така здорова, під вітром не витримала. Він десь зростання було не 100% і обламалося. Видно, ну, судячи по корі, дня 4 тому. Ну, це таке весільний сорт шикарний. У мене ще там чимало є. Продублював. Ну, тут у мене груші, наче все. Далі все поки що нормально. Але тут у мене ще одна груша. Я просто був шокований. От, ну, я навіть не міг повірити. Показую. Тут це не прижилося в мене. От кюре, ну там в мене ще дві прищепи, там все гаразд. Це просто не прижилося. Ну тут під вітром зламані один сорт, один з моїх улюблених, який я дуже хотів в себе в саду. Ну, показую. І навіть ізолентою було обмотано. Ну, це важко повірити. Водохреща. Так хотів цей сорт в саду. От бачимо, які здорові вимахали. Звичайно, аби живці я не продавав, я прийшов би, та так би б ще пару неділь назад я вкоротив би б, перевів би набік, і вони б, ну так би набік, і вони б задерев'яніли і нормально б Навіть такий вітер, який тут був, ну, пережили б. А так, ну, я не знаю, подивлюся по записниках, чи в мене Водохреща ще є прищепа. Бо такі круті сорти зазвичай я роблю як мінімум 3. І в саду я дублюю, побачу, подивлюся. Але якщо ні, то це буде, звісно, ну, дуже неприємно. Тим паче мене на окулювання вже людина заказала цей сорт. І я не знаю навіть. Я дуже хотів його. Ну, такий день оце не дуже вдалий. От самі кращі, самі такі цінні щепи. Pink Perfine, от Гренадін, Чорна полуниця. І от в полі тут як такий вже сигнальний, такі постріли, це Водохреща. Ну нічого, це не саме страшне, що зараз відбувається. От уже тиждень тут ми на шляху до Києва. Прямо так вже тиждень, цілу ніч. От шахеди літають. Цілу ніч. Так що це прищепи таке. Прищеплю на наступний рік. Це порівняно з тим, що в країні відбувається, це дрібниці. Переживемо.